Як і попередні дні, у зоні проведення АТО продовжується одностороннє порушення мінських домовленостей терористами. Сьогодні, розпочинаючи з 5:50 ранку, вони вели вогонь по нашим позиціям з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Новогородському, Троїцькому, Піскам та Майорську. Двічі по Майорську та Зайцевому терористи відкривали вогонь з 82-мм мінометів. Загалом за день прихильники тероризму відкривали вогонь у наш бік 15 разів. О 13-й годині група бойовиків у кількості приблизно 20 чоловік намагалася штурмувати наші позиції в районі Майорська. Коли бойовики приблизилися на 150-100 метрів, не припиняючи вогонь у бік наших військових, командиром бригади було прийнято рішення про відкриття вогню на ураження стрілецької зброї. Водночас, з початком наступу групи бойовиків, неподалік інша група найманців розпочала обстріл сусіднього опорного пункту українських військових. Отримавши гідну відсіч, бойовики залягли та спробували вийти з бою. 14:40 вони намагалися обійти наші позиції ліворуч, але потрапили під вогонь, понесли втрати та залягли. В 15:50 терористи відкрили вогонь з мінометів і під прикриттям цього вогню, забравши вбитих та поранених, відійшли. Навіть в такій ситуації, продовжуючи дотримуватись мінських домовленостей, наші військові вели вогонь лише стрілецької зброї.